Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную популярну страву штрудель з яблуками швидкого приготовлення. Цю страву готують також вишневою, сирною, горіховою, маковою, полуничною, сливовою або грушевою начинкою. Найдужче штрудель полюбляють у Угорщині, Чехії, Німеччині та Австрії. Хоча українці також із задоволенням випікають такі духмяні смаколики. А от раніше ще, у п'ятнадцятому столітті, штрудлі робили з овочевою начинкою. Отже, для приготування яблучного штрудля нам потрібно взяти шістсот грамів яблук, п'ятсот грамів листкового тіста без додавання дріжджів. Я взяла готове, сто двадцять грамів грецьких горіхів, три столових ложки цукру, тридцять грамів вершкового масла, три столових ложки паніровочних сухарів, одне яйце для змащування. Далі беремо одну чайну ложку кукурудзяного крохмалю, чайну ложку кориці та цукрову пудру за смаком. Вона потрібна для посипки. Починаємо готувати. Яблука миємо, очищаємо від кожури і нарізаємо тоненькими шматочками. У миску з подрібненими яблуками висипаємо нарізані горіхи, крохмаль, коричневий цукор можна брати і білий, а також корицю. Після цього все гарно перемішуємо. Краще робити це силіконовою лопаткою, а не залізним прибором. Начинка готова. А зараз перейдемо до тіста. Стіл посипаємо борошном. Викладаємо два пласти листкового тіста на пергаментний папір. З'єднуємо їх між собою за допомогою пальців. Кулінарним пензликом змащуємо одну половину тіста збитим яйцем. Можна зверху додатково посипати паніровочними сухарями, але я цього робити не буду, бо начинка в мене і без цього не витече. Викладаємо начинку на ту половину, яка змащена яйцем. Ліворуч та праворуч загибаємо тісто і скручуємо рулет за допомогою пергаментного паперу. Далі беремо деко, застеляємо його пергаментним папером і акуратно кладемо штрудель. Зверху робимо невеличкі надрізи. Я зробила вісім штук. Зверху змащуємо виріб яйцем.
Посипаємо кунжутом і ставимо у духову шафу нагріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Як бачите, в нас вийшов просто чудовий штрудель. Скоринка хрустка, а всередині дуже багато соковитої, солодко-яблучної начинки. Не забудьте зверху посипати цукровою пудрою, так буде ще смачніше. Цей рецепт штрудля набагато швидший, ніж інші, а також дуже вдалий. Обов'язково спробуйте приготувати штрудель до чаю. Таку випічку родина буде просити постійно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!